Яка ти у мене неймовірна.
Та невже?
А вже ж. Давай зробимо селфі.
Вітя.
Запостимо в інсту, і всі побачать, як мені пощастило з дружиною.
З нареченою.
Дивись, як круто вийшло.
Вітя, чого тебе на фото нема?
В якому сенсі?
Юлія та Віктор зустрічалися вже майже рік. Коли чоловік запропонував жінці вийти за нього заміж, їй почало ввижатися, що Віктор зникає з їхніх спільних фотографій. Жінка вирішила спитати у бабусі, чи варто їй погоджуватися на пропозицію коханого.
Ти заміж хочеш, але боїшся. Поклади руку в миску з квітами і розказуй.
Боюся, бо в мене вже два невдалих шлюби було. Перший чоловік помер, другий до коханки пішов.
Бачу, ти була вже вагітна, але дитини твоєї я не бачу серед живих.
Коли Женя мене покинув, мені всяка маячня ввижалася. Я так нервувала, що дитину втратила. Досі собі пробачити не можу.
Не твоя, втім, вина. Щось у твоєму домі ніби відштовхує будь-яке нове життя, яке хоче увійти до нього. Катю, дай мені червону нитку.
То я не дарма боюся, не буде мені щастя з Вітєю. Тому він з фото і зникає.
Покажи мені його фотографію.
Ось.
Цей чоловік щиро тебе кохає. Але для того, щоб ваш шлюб був щасливим, треба з'ясувати, що саме заважає щастю увійти на ваш поріг.
Ось, бабусю.
Зав'яжи, перев'яжи, щастя та біду покажи. Прив'яжи цю нитку до ручки чашки, з якої зазвичай п'єш. 3 дні пий лише з неї. А на ранок четвертого дня зірви і привези мені нитку. Тоді я скажу, що робити далі.
Добре, дякую вам.
Повернувшись додому, Юлія зав'язала нитку на ручці улюбленої чашки, як і сказала їй бабуся. Вона сподівалася, що її страхи зникнуть, і вона нарешті буде щаслива поруч із коханим. Минуло 3 дні. На ранок четвертого дня жінка збиралася після сніданку поїхати до бабусі.
Кохана, прокидайся. Кохана, пообіцяй, що ти не будеш на мене сваритися.
За те, що розбудив мене вихідний. Дивлячись, які в тебе наміри.
За те, що я розбив твою улюблену чашку. Але це на щастя. А поки ти спала, я збігав, купив нову. Заодно і сміття виніс.
Дякую, коханий.
Дякую і все. А поцілувати? Зачекай.
Знову все?
Віктор не вірив у прикмети та забобони, тож Юлія вирішила не розповідати йому про свій візит до бабусі та страхи, пов'язані з весіллям. Оскільки Віктор більше не зникав зі спільних знімків, жінка подумала, що все владнається саме собою. Кілька тижнів до весілля пройшли спокійно. Віктор та Юлія вирішили не влаштовувати гучного свята, тому що для них обох це був вже не перший шлюб. Пара хотіла присвятити цей день одне одному, але подруга Юлії Софія не втрималася і зайшла до них у гості привітати новоспечене подружжя після розпису.
Батько б з нього вийшов, як треба. А він сам то дітей хоче? М?
Ой, він дуже хоче ще дітей. У нього ж колишня 3 роки тому поїхала за кордон з малим. Навідати родичів. Зустріла там нове кохання при баблі, посаді, так і не повернулась. Вітя за сином дуже сумує.
Нічого собі. Ну, а ти сама то хочеш?
Ой, я не знаю. Ну, ми намагаємося, але якось не виходить. Я вже останнім часом думаю, може, хай вже буде як є.
А ти до лікаря ходила?
Тільки збираюсь. Якщо чесно, я боюсь. Вже ж не молоденька. Ще й досвід минулий нікуди не дінеш. Раптом я знову дитину втрачу.
Боїться вона. Подивись на мене, ні сім'ї, ні дітей. Раніше здавалось, що жити своїм життям, думаючи лише про себе, це круто.
А тепер
А тепер буває так тоскно, що тільки не віддаси за нормальну сім'ю. Боїться вона. Коротше, я тобі дам контакт свого гінеколога і не зволікай. Угу?
Дівчат, чого ви там забарились? У мене вже келихи блищать, як у бармена.
ідем.
Розмова із подругою підштовхнула Юлію до рішення, про яке вона вже й сама давно думала. Жінка відкинула сумніви, відвідала лікаря і почала виконувати всі прописані рекомендації.
До речі, лікар рекомендував дещо цікавіше за здорову дієту.
Це для цього ти мене сюди привела?
Угу. Зараз покажу тобі секретну техніку виробництва дітей, <laughs> яку мені порекомендували в консультації.
А мені можна тільки дивитись, чи можна брати участь?
Можна брати участь. Сьогодні <laughs> якраз підходящий день.
Минуло кілька тижнів.
Привіт, коханий.
Привіт, кохана.
Ти вчасно. Я якраз вечерю приготувала. Тебе щось трапилось? Виглядаєш засмученим.
Та все норм. Просто тимчасові труднощі на роботі.
Юлії подзвонила матір і попросила приїхати та допомогти їй переоформити документи на машину. Вона збиралася її продати, а Юлія значилася співвласником в техпаспорті автівки. Жінка взяла відпустку за власний рахунок та поїхала в сусіднє місто. Вона планувала провести у матері тиждень, але з документами все вдалося владнати за кілька днів, тому жінка повернулася додому раніше. Чоловіка Юлія про це не попередила, сподіваючись, що її повернення стане для Віктора приємним сюрпризом.
Привіт, коханий.
Привіт, сонечко. Збирався раніше набрати, закрутився. Вибач, я тільки додому прийшов. Як там у вас справи?
В сенсі, ти додому прийшов. Я взагалі-то дома. Хотіла тобі сюрприз зробити.
А, я сказав додому. Я взявся документи розгрібати і так закопався, що вирішив на роботі заночувати. Пробач, що не сказав. Не хотів, щоб ти хвилювалася.
То ти приїдеш сьогодні чи ні?
Люба, відпочинь з дороги, а завтра чекай на мене зранку. Приїду, як тільки звільнюсь, добре?
Почувши незрозумілі виправдання чоловіка, Юлія намагалася відігнати від себе думки про його зраду, але це їй так і не вдалося, адже заважав досвід попереднього шлюбу. На ранок жінка не витримала і поїхала до бабусі.
Мій колишній чоловік робив те саме, а потім до коханки пішов. Подивіться, будь ласка, Віктор мені зраджує чи ні?
Я ж казала, нитку через 3 дні зняти і мені привезти. Я б тоді більше змогла побачити.
Вибачте, це ненавмисно вийшло. Вітя просто чашку розбив і уламки викинув разом з ниткою.
Дай мені чорну річ, яка в тебе в сумці лежить.
У мене тільки парасоля Віктора. Моя зламалася, і я цю взяла про всяк випадок.
Немає в нього коханки. Є таємниця, пов'язана з минулим. В справи чоловіка не лізь. Про свою майбутню дитину піклуйся.
А звідки ви знаєте, що ми дитину хочемо? Це поки що тільки в планах, але...
Якщо хочеш, щоб ніщо не заважало дитині на світ з'явитися, шукай у передпокої прямокутний предмет. Саме він заважає щастю увійти в твій дім.
А що це може бути?
Оця парасоля висіла навпроти нього. Коли знайдеш цю річ, її треба винести з передпокою і заховати на 3 дні у темному місці. Тільки тоді твої випробування закінчаться. І головне, щоб ця річ більше ніколи не з'являлася у передпокої.
Повертаючись від бабусі, Юлія весь час розмірковувала, яка ж річ не пускає в її дім щастя. Жінка подумала, що мова йшла про картину, яка стояла саме навпроти вхідних дверей. Але як тільки Юлія торкнулася її, то відчула приступ нудоти. Жінка ледь опанувала себе. Вона вирішила сховати картину, а потім сходити до аптеки. Юлія пам'ятала слова бабусі про вагітність і тому наважилася купити тест. Жінка саме очікувала результатів, коли додому повернувся Віктор.
Юлечка, у мене до тебе дуже серйозна розмова.
Готова посперечатись, в мене важливіше. Те, що ти прийшов саме зараз, це добрий знак.
Я в знаки не вірю, але я тебе дуже люблю і готовий вислухати завжди.
Я тільки що робила тест на вагітність, і результат лежить у мене в кишені. Я його ще не бачила. Давай разом дізнаємося.
Юля. Ми це зробили, у нас вийшло.
Ну, так, ти, здається, теж щось хотів розповісти.
Зараз це не має жодного значення. Головне, що у нас буде дитина.
Віктор так щиро відреагував на новину про вагітність, що в жінки на якийсь час розвіялися усі сумніви щодо його вірності. Минуло декілька тижнів. Юлія встала на облік до жіночої консультації і зробила своє перше УЗД. Повертаючись додому, жінка набрала чоловіка, щоб повідомити про результати дослідження.
Була у лікаря, він сказав, все в нормі. У нас чудовий малючок. Правда, поки що не видно, хлопчик чи дівчинка.
Чудова новина. Я так хвилювався. А щось іще рекомендували?
Ну, так, не порушувати мій спокій. Ти сьогодні приїдеш раніше? Мені роздрукували знімки, побачиш нашу дитинку.
Юлечка, вибач, в мене на роботі аврал. Доведеться затриматися. Коли вирвуся, одразу приїду.
Добре, добре.
Юлію дуже турбувало, що останнім часом Віктор став часто затримуватися на роботі. Повертався він зазвичай у поганому настрої. Жінка дуже хотіла дізнатися, що з ним насправді коїться, але щоразу згадувала слова бабусі, яка веліла не втручатися. Тому Юлія стримувала себе. Проте якось під час прогулянки вона побачила, як її чоловік Віктор сідав в машину до незнайомої молодої жінки.
Алло, Віть, привіт. А ти зможеш вирватись з роботи на півгодинки? Пообідаємо разом. Я під'їду.
Сьогодні точно не зможу. Давай іншим разом. Вибач, я не можу зараз говорити.
Юлія почувалася обуреною та ображеною. Вона вирішила одразу повернутися додому. Жінка чекала коханого на розмову, але Віктор зателефонував досить пізно і сказав, що мусить поїхати у термінове відрядження.
Я бачила, яке в тебе відрядження. І як ти сів у її машину, я теж бачила. Мені стосунки на трьох не потрібні. Додому більше можеш не вертатись. Бувайте здорові.
Після сварки із чоловіком Юлія відчула раптовий біль і тому мусила звернутися до лікаря.
Ви казали, все налагодиться, якщо я не лізтиму в справи чоловіка і винесу з передпокою прямокутний предмет. Я зробила все. Та моє життя пішло шкереберть.
Візьми з купи три гілочки і поклади переді мною.
І щодо Віктора ви помилялися. Він таки пішов до коханки. Якщо я ще й дитину втрачу, як минулого разу, я не переживу.
Віктор тобі не зраджував і не зрадить. Між ним і жінкою, з якою він зустрічався, кохання немає. Їх пов'язує таємниця, яка скоро розкриється. А предмет із передпокою ти не той винесла.
Як не той. Прямокутний. Висить там ще з першого шлюбу.
Та річ наче блищить. В тебе недавно з'явилася її фотографія в телефоні.
Як це з'явилося? А може, це селфі на фоні дзеркала? Мені Вітя нещодавно прислав його зі свого телефону. Може бути воно?
Ось той предмет. Не можна дзеркало вішати навпроти вхідних дверей. Так воно не дає новому життю і щастю заходити до помешкання, відштовхує його.
Зрозуміла. Я тоді сховаю його на 3 дні в коморі і потім перевішаю.
Тобі треба буде ще й обряд провести. Ці гілочки з собою візьмеш.
Так а з Віктором що робити?
Якщо хочеш бути щасливою, маєш вислухати Віктора і помиритися з ним. А тепер не перебивай і слухай уважно.
Повернувшись додому, Юлія провела обряд, який їй порадила бабуся.
Забороняю тобі щастя в дім не пускати. Маєш мене боронити і мою сім'ю охороняти.
Дзеркало жінка сховала на 3 дні до комори. Вона дуже сподівалася, що це допоможе їй повернути щастя в родину. Наступного дня вона випадково зустріла на вулиці свою подругу Софію.
Там звідти, як в тебе розрулилося все. Ну, розказуй, я ж переживаю.
Та як, я його прогнала на емоціях, на дзвінки не відповідала. Зараз ось хочу послухати, що він скаже на свій захист.
Нічого там слухати. Треба одразу подавати на розлучення. Зраду прощати не можна.
Що ти таке кажеш? Я не казав Юлі про свої справи, тому що не хотів, щоб вона хвилювалася. І ти це точно знаєш, як і те, що я не зраджував.
Чекайте, я нічого не розумію. Звідки це вона точно знає?
Вчора я йшов миритися, зустрів Софію, а вона сказала, що ти змінила замки, поїхала до мами і подаєш на розлучення. Запропонувала переночувати у неї.
І ти ночував?
Я ж не думав, що вона спробує мене звабити. Я, звісно, відмовився, я ніколи ні з ким тобі не зраджував.
Софія, це правда? Мало того, що ти мене накручувала постійно, ще й ситуацію скористалася, щоб чоловіка увести.
А я його на вірність хотіла перевірити. Я це для тебе робила.
Слухай, я тобі не вірю. Давай просто не треба більше для мене нічого робити, добре? Просто не дзвони мені, будь ласка, і не приходь. Такі подруги мені точно не потрібні.
Ну, як знаєш. А я не жалкую. Вітя мені давно подобається. А раз так склалась доля, я не могла пустити такий шанс. А мене дістало, що за такою мишею, як ти, усі чоловіки стеляться, а я задніх пасу.
Юля ж тобі сказала, ми більше не хочемо тебе бачити.
Угу.
Ти казав про якісь свої обставини. Може, розкажеш зараз, що ти приховував?
До міста приїхала моя колишня дружина з чоловіком і сином. Спершу ми зустрілися випадково.
О, Вітя.
Що ти тут робиш?
Не думала тебе тут побачити. Привіт. А ми приїхали з Марком на декілька днів продати квартиру, що залишилася від батьків.
А Денчик?
Денчик з нами.
І ти не збиралася мені про це сказати? Я малого 3 роки не бачив, у тебе совість є?
У мене розум є. Дена виховує Марк. І краще буде, якщо в нього буде той батько, який поряд.
Ти зі своєю мантрою має бути один батько і так не даєш нам спілкуватися. Але його батько я, і я маю право його побачити.
По закону вже не маєш. Ти дав нам дозвіл на виїзд за кордон. Так от за кордоном інші закони. Тепер Марк його батько.
Як я міг тебе колись кохати? Ти ж бездушна.
Я стильна і сильна. Вітя, ти не хвилюйся. Марк просто обожнює малого. До того ж, ти все одно не зміг би з ним спілкуватися. Ден розмовляє лише іспанською. Adiós, amigo.
Вона за кілька днів мала повертатись назад до Іспанії. Я вирішив нічого не говорити тобі про зустріч.
Та коли я була у мами, щось трапилось, так?
Чоловік Жанни терміново поїхав додому, а Денис з харчовим отруєнням потрапив до швидкої. Жанні ні до кого було звернутися, вона попросила мене підмінити її в лікарні. Я кілька разів сидів із сином.
Віть, ти мав би мені сказати, я б зрозуміла.
Я й хотів сказати, але не по телефону. А коли прийшов додому, ти показала мені тест, я не наважився. Не хотів, щоб ти хвилювалася.
Вітя, якби я знала, що ти з сином, то мені було б набагато легше, Вітя. Я місця собі не знаходила. Я думала, що ти з коханкою.
Вибач. Вибач. Все минулося. Вчора я посадив Жанну з Денисом на літак, вони вже вдома. Я весь твій. І обіцяю більше ніколи не приховувати від тебе правду.
Юлія пробачила Віктора за те, що він не розповів усієї правди одразу, адже чоловік робив це, намагаючись вберегти дружину від зайвих переживань. В їхній сім'ї нарешті запанували мир та злагода. З Софією подружжя більше не підтримує стосунків, і її особисте життя так і не склалося. Жанна з Денисом повернулися до Іспанії. Хвороба хлопчика примирила Віктора з колишньою дружиною, і, зрештою, йому вдалося домовитися із Жанною про можливість спілкуватися із сином. Бабуся попереджає, дзеркало, що висить навпроти вхідних дверей, може стати перепоною для щастя. Воно заважатиме новому життю увійти у ваш дім.